Зупиніться, усміхніться, а ви таки в Одесі. Класно сувеніри, да, придумали? Прямо напроти ось реберні, п'яної вишні. Клас. Ну тут поки ця машинка стоїть, трішки як закриває. Все в морському стилі. Тут жарять ребра. Хто не знає, це реберня з видом на море. У нас дві реберні в Одесі. І ось кілька ребер тут жарять. Дивіться, класно як, класно. Прям як у Львові. <laughs> На це можна дивитись вічно. Так, а я вам хочу показати, який тут вид. Вид. Ось такий вид тут. На море і на басейни. А оце Redline. 300 гривень вхід на Redline. На весь день. Шезлонг і рушник входить в вартість.